Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Мої кози стоять, вже повспокоювалися. Зірулька моя лежить. Так, зірулька, що там? Що там, зірулечка моя?
Я коли приходила до хліва, вона лежала.
Лежить собі, віддихає, так? Каже, а чого мені ставати? Я наїлася, сироватки напилася. А ти що, мимра? Ось, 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 ось мої чучундри всі стоять, так. А це мої чучундри, яких треба зараз. Я ж вам рано підстелила. Ви що ті коні валите і допчите? Ми будемо їх зараз запихати.
О, бачу яєчка.
Там є щось дві чи три вже.
І ще куру та, що там сидить.
О,
Що вона там робить?
нестися, напевно, буде. Ось так.
О, вона там вже одне знесла. Там два яйця.
Там щось дві чи три є. Вон ще он до краю одно яйце видно. Так, щось таке. Курочки несуться. Ну, ми їх будемо зараз запихати, лікувати. А лікувати буду я ось такими таблетками. Це не, не реклама.
Відрізняє, так?
Ось, але їх полікувати треба. Бо засмаркалися. Їхати не планую нікуди. Ось, а, а треба їх полікувати. Є тут пару штук, що чихають, смаркати починають. Треба їх завчасу рятувати, поки всі не засмаркалися. Та там моститься, нестися. О. Мені Маша сказала, чим вона своїх рятувала, що в людській аптеці можна купити. І ми купили вчора в нас в селі, в аптеці. І зараз будемо їх запихати, лікувати. А то вже знову он смаркає півнисько мій. Хоча їх, напевно, вигідніше порубати, їх два і тих дві курки чубатих лишніх мені, що тут. О, котрась харчить, не знаю.
Півник, півник.
Котрась тих.
Там кура несе.
Ну, нині вже багацько менше вони хриплять. Вчора я їм подавала по четвертині.
То вони вже хоч би не вчихають?
О, нині вже багато легше. Але зараз ще й ще на завтра буде. Три дні.
Ну що, відійди все, ну не йди.
По четвертинці їм на кожне рило. І зараз я буду лапати їх. Ні, Наталка лапає, а я кожній персонально в дзьоб по таблетці.
Я буду лапати.
Сідай отут на калідорі, відступися.
Диви.
Відступись, я покажу.
Подивися, диви.
Що? Хай яка криклива. О, беру тако сідало собі.
А я як залізу?
Ти зайдеш, що ти залізати маєш? Ой! Ой! Ні, ти такого.
О, почекай, звідки яйце поділось, куди біле?
Вона до себе потягнула дзьобиком. Нано, Наталочко.
Нащо?
Під себе яєчко затягнула, тримай. Десь не вийде. Дістану свої штабілеточки.
Наша кочка?
О, злапай мені одну котрусь.
Ходи сюди.
Тютіньку.
Ходи, ходи, ходи сюди. На.
О, отако беру, і вона в мене така чемна, я її тако хляп, і туди запхнула. Так, ти в мене чемна, ти несешся гарно. Так, ти така балакуня з Любою, на що ж? Ти так любиш балакати, без тебе ні одне відео не обходиться. Ти сама моя балакуча курка. Все, злізай, іди. Отак. Давай ще.
Стій.
О, чубата, чубата, ти приперла перша. Дич.
Все, стій.
Це дич. Чекай!
Оп-оп.
Бо я не маю куди тебе сховати. Я щоб мала в морозильці місце, то я би вже вас туди. Сиди, сиди, ти ж чемна.
Ти що, малий?
Кажуть, взагалі-то всі кажуть, що оті курки, як їх, е...
Смішний. Легорне?
га?
Легорне?
Легорни, що то дуже дикі кури. Ну, я б не сказала, в мене мої легорни чемні. Сиди чемно.
А ви куди, кура? А?
Ось так.
Ходи сюди. Ходи, ходи, ходи.
Е, пальця віддай. Все, з'їла, заходи. О!
Вже вимостили тебе.
Нічого, то ж то ті штани, що я вдома ходжу.
Стій, кура. Тікає. Це ужас.
Ну, смачно з'їла. О, куди ж ти пішла під козу? Все, виключай, біжи її заверни, бо зараз ще котра стане. Сюди їх нажени до того, сюди.
Та не стане ніхто на ній.
Таку.
Там мала дуже боїться їх.
Ніц їм не станеться. Хай не лізе мені під шоколадку, подивися, пішла аж по під сам.
Так шоколадці все одно.
О! Шоколадка думає, якої печалі, що ви тут коло мене лізаєте?
Ну от все, нехай там собі буде.
О!
Все, добре тоді.
Гони їх на місце.
Зараз, зараз, зірка.
Заходьте, кури, вреднюри. О! Пішли спати.
О!
О! Все. Підстелила. Сухенько.
Ага.
Таблеточки вам подавала. Ой.
Давай я закрию.
О!
Смішний.
О, ячмінь. Ей! Чучундри.
Не бояться навіть, чуєш?
А, тут та звідси миска. Ось так. Мої курочки вреднюрочки, все. Йди, йди, несися, курка, йди. Там є дві яйці. Дві, дві курочки вже знеслося, не знаю, видно вам, не видно. Зараз ще одна знесеться. Ось так. Підстелила, зараз знову передеруть і знову знаку не буде, так, вредіни?
Леся, все.
О, так щось таке то. Все, ми пішли до хати. Всім гарного тихого дня. Чого? Зарізати тебе, так? То заріжу.
Ні, мандаринка каже, візьми мене до хати, я хочу, щоб ти мене побав.
Ну, о, вона б і на постелі лежала б, ти знаєш?
Дивися, вона вже лежить просто.
Аби тільки її хто гладив,
Ти теж хочеш до хати?
і вона би теж на руках була. Так, вибери, ну відра візьми. Давай.
Не можу, вона мене тримає.
Не наша дійка. О, дійки є. Дійки вище, дійки. Ой.
На, все, все.
<laughs> Ну, вже сердитися починає.
Які в неї рожиськи.
А тебе дійки є? Де дійки? Де дійки? Ой, відчепись? Ай, ай. Ай, ай. <laughs>
А, мандаринки ще є, дати зірці?
Е, Так, віддай зірці, хай доїсть.
Не.
Ось такі то справи.
Їсть.
Ні, то я ті відра тут забрати хочу. Тих чучундрів. Так.
Ні, я тобі кажу, що зірка їсть.
Ну, так, віддайте.
Оці ця білобока з корицею.
Все.
Мандаринка, вони стали такі пушисті.
Що білобока? Забрала б неї, правда? Все, ладно, всім гарного дня.
Вона така маленька.
Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин.